Привіт-привіт! Я весела Груша. Сьогодні хочу, щоб ви послухали мою історію. Я дуже смачна і корисна. Із мене люди печуть пироги, солодкі та духм'яні, чавлять корисний сік, а також люблять смакувати моїми стиглими плодами. А українська поетеса Катерина Перелісна написала навіть про мене вірш, і називається він «Грушка». Тож давайте разом вивчимо його. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Грушка я хоч невеличка, та солодка і м'яка. І цвіла я, й наливалась, і поспіла. Глянь, яка. Понеси мене до мами, подаруночок зроби. Хоч я знаю, що матуся всю мене отдасть тобі. Ну як, гарний віршик? Чи сподобався? Тож давайте разом його вивчимо, а я вам в цьому допоможу. Повторюйте разом. Грушка я, хоч невеличка, та солодка і м'яка, і цвіла я й наливалась, і поспіла, глянь яка. Понеси мене до мами, подаруночок зроби. Хоч я знаю, що матуся всю мене віддасть тобі. Щоб краще запам'ятати віршик, пропоную пограти в гру «Ехо». Коли я буду казати слова, ви будете слухати, а коли я замовчу, повторювати за мною. Грушка я хоч невеличка, та солодка і м'яка, і цвіла я, й наливалась, і поспіла, глянь яка. Понеси мене до мами, подаруночок зроби.
Хоч я знаю, що матуся всю мене отдасть тобі. Шановні батьки, допоможіть своїм дітям вивчити цей вірш. Використовуйте відео з режимом пауза і поясніть незрозумілі слова. А грушка буде чекати, доки всі його вивчать і розкажуть.